У вівторок, двадцять шостого листопада, під час повітряної тривоги близько дванадцятої десять російська армія завдала ракетний удар по цивільній інфраструктурі міста Суми. Заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков із місця надзвичайної події розповів про завдану ворогом шкоду та перебіг робіт із ліквідації наслідків.
Був вибух, ну, скоріш за все, цю інформацію щодо, це була ракета, да, відбулося влучання в промислове приміщення, була пожежа, відповідно, зруйновані транспортні засоби. За інформацією, яка по постраждалих загиблих немає, тобто інформації на сто три не надходило. Відразу на місці події у нас надана, оперативно надана допомога, тобто приїхала організація «Проліска», приїхала комунальні підприємства, установи, відповідно, для того, щоб зараз понадавати матеріал і усунути пошкодження вікон. Так як це була промислова зона, відповідно, да, то руйнацію зараз нарахували, це дві будівлі, які тут поруч знаходяться, це шістнадцять вікон. Є тут управитель О С Б Б, ми з ними попрацювали, зараз надаємо матеріали людям і сьогодні до п'ятої ранки, ой, до п'ятої вечора, щоб усунути ці наслідки. Газ, газ, електро, водопостачання і тепло, все в наявності, тобто мережі не пошкоджені. Працівники Д С Н С з Товариством Червоного Хреста також прибули на місце події. Зараз продовжують усування наслідків, тобто гасіння пожежі, зруйновані є транспортні засоби, відповідно, людям треба звернутися на лінію сто два, повідомити про факт події. На завтра ми організуємо працівників Департаменту соціального захисту, щоб прийняли, поспілкувалися з мешканцями, прийняли заяви і розповіли про програму «Є відновлення».
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» поспілкувалася з очевидцями події, що проживають поблизу епіцентру вибуху.
Це страх просто. Страш, страшно і все. Понимаєте? Це дуже, дуже. Та тим більше ще дітки. Це, це просто ну, не, ну, не можна словами його передати. Це просто його прочувствуєш. Сльози біжать, страх, ужас і все. Ви знаєте, з моменту це початку цього вторгнення, це, це не можна передати словами. Це, це не просто ворог, це унічтоження нашого народу. Понимаєте? За що страдають люди? От мирні люди, за що вони страдають? Якщо ви дійсно вою- воюєте на полі бою, покажіть свою міць на полі бою, ну не з мирним населенням. От і все. Я не можу це ворогом назвати. Це просто якийсь жах, це ну, ну, не можу я висловити. Просто висловити це все, тому що це все на нервах. Це все дуже, воно в душі, не, не можу я з мислями зібратися. Це просто страх і не можна я його ворогом назвати. Ну, це не люди просто. Не люди і все.
Шановні мешканці Сумщини, пам'ятайте, що загроза повітряної атаки існує повсякчасно, бо ворог підступний і небезпека ще не минула. Тож ні в якому разі не нехтуйте сигналами «повітряна тривога». Бережіть себе і своїх близьких.